Однак добре відомий закид, висуваний багатьма. Отак от питання про сенс терпіння і зла у світі стає не підняте, а тільки відсунуте. Віра запевнює, що Бог всемогутній. То чому ж він не усунув і далі не усуває зла зі створеного ним світу? Чи не маємо тут справи ми з якоюсь Божою безрадністю, про яку говорять також особи щирої, хоча й намученої релігійності? А вже ж можна сказати, що Бог безрадний перед людською свободою. Можна говорити, що Бог платить за цей великий дар, який обдарував істоту, котру створив на свій образ і подобу. Він залишається перед тим даром послідовним. І тому стає перед судом людини, перед узурпаторським трибуналом, котрий ставить йому провокаційне питання. Чи ж правда, що ти цар? Чи ж правда, що все, що діється у світі, в історії Ізраїлю, в історії всіх народів, залежить від тебе? Знаємо, яку відповідь дав Христос на це питання перед трибуналом Пилата. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити істину. Але в такому разі, що є істина? Що є правда? І в цьому місці закінчується судовий розгляд, такий драматичний розгляд, якому людина поставила Бога перед судом своєї власної історії. В свою чергу вирок не настає згідно з правдою. Пилат говорить: не знаходжу я в ньому провини ніякої. А за хвилину оголошує: то візьміть його ви і розіпніть. Таким чином умиває руки і перекидає відповідальність на агресивний натовп. Тож вирок людини щодо Бога опирається не на правду, а на насилля, на тимчасову кон'юнктуру. Чи ж це не правда історії людини, правда нашого століття? Сучасний вирок повторився у стількох трибуналах у рамках систем тоталітарного насилля. Чи цей вирок не повторюється у демократичних парламентах, коли, наприклад, законом засуджується на смерть ненароджена людина? Бог завжди на боці страждаючих. Його всемогутність проявляється в тому, що він добровільно прийняв терпіння. Міг не прийняти. Міг проявити своє всемогуття навіть у момент розп'яття. Бо ж йому пропоновано: зійди з хреста, повіримо у тебе. Він не прийняв цієї пропозиції. Те, що він до кінця залишився на хресті, на тому хресті міг сказати до Бога так, як усі страждаючі: Боже мій, нащо ти мене покинув? Власне, це залишилося в історії людини найсильнішим аргументом.
Коли б забракло конання на хресті, то й правда, що Бог є любов, зависла б у якійсь порожнечі. Так, Бог – це любов. І для того, власне, дав свого Сина, щоб його, як любов, об'явив до кінця. Христос є тим, що Він до кінця полюбив їх. До кінця, тобто до останнього подиху. До кінця. Значить, приймаючи усі наслідки людського гріха, беручи їх на себе. Точнісінько так, як сказав пророк Ісая, Він ніс на собі наші болі. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Муж страждання є об'явленням такої любові, яка усе зносить, такої, яка найбільша, якою Бог не тільки є, а й такою, яка розливається в наших серцях через Святого Духа. І зрештою, перед розіп'яттям та внутрішня людина, яка є учасником відкуплення, бере гору над людиною, яка є гарячим суддею Божих рішень у власному житті і в житті людства. Отож стоїмо у самому центрі історії спасіння. Суд над Богом стає судом над людиною. Божий вимір і людський вимір цієї події зустрічаються один з одним, перетинаються і тужавіють. Однак не можна у цій точці затриматися. Від гори Благословенств дорога доброї новини провадить на Голгофу, провадить через гору Табор, тобто гору Преображення. Трудність Голгофи, її провокація аж така велика, що Бог сам хотів попередити апостолів про те, що мало настати між Великою П'ятницею і Пасхальною неділею. Кінцевий сенс Великої П'ятниці такий. Людина, яка судиш Бога, яка наказуєш йому виправдовуватися перед твоїм трибуналом, подумай, чи то не ти відповідальна за смерть приреченого? Чи суд над Богом не є врешті судом над тобою самою? Чи цей суд і вирок, хрест, а потім воскресіння не залишаться для тебе єдиною дорогою для спасіння? Коли ангел Гавриїл сповістив діві з Назарету про народження сина, заповідаючи, що його царство буде тривати до кінця світу, то, мабуть, важко було передбачити, що його слова означають таке майбутнє, що царство Бога у світі зреалізується такою ціною, що такою дорогою має відтоді точитися історія спасіння усього людства. Чи тільки відтоді, чи теж не від початку?
Подія на Голгофі – історичний факт. Однак цей факт не обмежений у часі та просторі. Він сягає у минуле, аж до початку і відкриває майбутнє аж до кінця історії. Охоплює усі місця і часи, охоплює усіх людей. Христос є очікуванням і разом з тим сповненням. Бо під небом немає іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Християнство є релігія спасіння, тобто сотеріологічна, говорячи мовою теології. Християнська сотеріологія зосереджується у сфері пасхальної таємниці. Щоб людина повірила, що вона спасенна Богом, вона мусить затриматися під хрестом Христа. Мусить у неділю, після шабату, стати перед порожнім гробом і почути, як ті єрусалимські жінки: «Нема його тут, бо воскрес». Поміж хрестом і воскресінням є впевненість, що Бог рятує людину. Рятує її через Христа, через Його хрест і воскресіння.